Ігор Коломойський звільнений з посади голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Президент задовольнив його прохання про відставку. Відповідний указ Петро Порошенко підписав під час зустрічі з Ігорем Коломойським на Банковій.
Ми маємо забезпечити мир, злагоду, стабільність та спокій. І ми з вами зробили багато для того, щоб Україна була об'єднана, щоб Україна була захищена, щоб безпека України не ставилася під питання. Спасибі. І, і,
И вам спасибо за сотрудничество.
Тимчасово виконуватиме обов'язки голови Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резниченко. Перед цим призначенням він був майже місяць на посаді губернатора Запорізької області. До того Резниченко очолював Центр радіочастот, був віце-президентом українського медіахолдингу і працював в медіабізнесі. Також стало відомо, що звільнився з посади і заступник голови Дніпропетровської О Д А Геннадій Корбан. Про це повідомив народний депутат Борис Філатов у Фейсбуці. Він також розповів, що у суботу, двадцять восьмого березня, у Дніпропетровську команду Ігоря Коломойського хоче відзвітувати про свою роботу. Там має відбутися мітинг-концерт за єдину Україну, написав Філатов. Нагадаю, скандал за участю Ігоря Коломойського стався навколо державних підприємств «Укртранснафта» і «Укрнафта». дев'ятнадцятого березня спостережна рада «Укртранснафти» відсторонила від виконання обов'язків голови правління Олександра Лазорка, якого пов'язують з екс-губернатором Дніпропетровщини. На його місце тимчасово призначили Юрія Мирошника. Через це в офісі підприємства сталася бійка. Коломойський, який приїхав туди вночі, накинувся з лайкою на журналістів. За це президент виніс йому догану за порушення правил професійної етики, вчинок, який порочить його як державного службовця.
Сам себя назначил.
двадцять другого березня події розгорнулись навколо «Укрнафти».
Сам себя назначил.
У приміщенні забарикадувалися озброєні люди, а перед офісом виник паркан.
Призначаюся.